Робін Гуд – один із найвідоміших персонажів англійської легендарної традиції, чий образ протягом століть перевтілювався в баладі, літературі, кіно та народній уяві. Він постає як символ боротьби за соціальну справедливість, втілення народного героя, що виступає проти жорстокості влади та нерівності. Походження та роль у суспільстві. За традиційними легендами, Робін Гуд був народжений у благородному роді, але внаслідок несправедливих звинувачень або зловживань місцевої влади був позбавлений свого статусу. Відтак він опинився поза законом не через злочинність характеру, а через протистояння корумпованій системі. Це робить його розбійником лише з точки зору офіційної влади, але народ сприймає його як захисника. Він мешкає в Шервудському лісі, своєрідній символічній території свободи, де створив громаду однодумців, відому як «Веселі хлопці». У цій спільноті панує рівність, побратимство та взаємодомога. Характерні риси. Справедливість і моральність. Основна риса Робін Гуда – непохитне відчуття справедливості. Він бореться з владою, яка пригнічує народ, з жорстокими феодалами, лицемірним духовництвом, ноттингемським шерифом. Його справи спрямовані на відновлення балансу. Він забирає надміру набуте багатство та передає його бідним, але ніколи не чіпає тих, хто не винен у людських стражданнях. Відвага та рішучість. Робін Гуд не боїться небезпечних сутичок. Його шлях – це шлях людини, яка свідомо поставила себе проти системи. У битвах він сміливий, але не безрозсудний. Кожна акція продумана, кожен ризик виправданий. Він уміє вистояти навіть у найскладніших обставинах. 3. Благородство. Попри те, що влада називає його злочинцем, у вчинках Робін Гуда читається шляхетність. Він не використовує насильство задля насолоди чи корисливості. Він не вбиває без потреби, не принижує ворогів і часто дає їм шанс на виправлення. Це благородство в поєднанні зі сміливістю робить його ідеальним лицарським героєм навіть без титулу. Мудрість, кмітливість та стратегічність. Робін Гуд – майстер хитрості. Його плани часто побудовані на несподіваних рішеннях, маскуванні й розвідувальній роботі. Він уміє використовувати слабкі місця ворога та силу власного колективу, що робить його ватажком не лише хоробрим, а й розумним. 5. Лідерські якості. Як керівник веселих хлопців, Робін Гуд проявляє відповідальність і турботу про своїх людей. Він поважає думку кожного та створює атмосферу довіри. До нього тягнуться такі яскраві постаті, як Малюк Джон, Брат Тук та Віл Скарлетт, не через страх, а з глибокої поваги.
Відданість друзям і королю. Річарду Робін Гуд вірний своїй дружині Меріан і своїм побратимам, а також підтримує законного короля Річарда Левине Серце. Його боротьба не проти держави як такої, а проти несправедливості. Це виразно показує, що він не анархіст, а борець за чесність у владі. Зовнішність і здібності. У народних оповідях Робін Гуд – стрункий, сильний чоловік у зеленому або темно-лісовому вбранні, яке допомагає йому зливатися з природою. Його головна зброя – лук і стріли. Він вважається найкращим стрільцем Англії. Легенди описують, як він розколював стрілу супротивника власною стрілою. Крім стрільби, він володіє мечем, палицею, знає ліс як свої п'ять пальців. Природа – його союзник. Символічне значення. Образ Робін Гуда вийшов далеко за межі фольклору. Він став символом народної справедливості, уособленням боротьби малих проти сильних, доказом того, що моральна правда може перемогти навіть тоді, коли юридична правда на боці зла. Його постать нагадує про те, що справжній герой не той, хто має владу чи титул, а той, хто має мужність протистояти несправедливості і захищати тих, хто не може захистити себе.